Сьогодні у випуску.
Ти що, бля? Ах, бля! Держим ровно газ. О. Ух, єба, я почти перелетів цю горку, клас!
Всім привіт, як справи? Сьогодні заїхав на мотокрос, зараз трішки обкатаю трасу. Не буду дуже тут пригати, літати, але я в принципі не вмію. Просто зараз обкатаю трасу, подивлюсь, де більш-менш невеличка горка, може там буду пробувати якісь стрибки робити. Поки що все дуже обережно, бо не хочу розложитися, хто мені допоможе. Тому помаленьку, десь там щось попригаю чуть-чуть. Треба дуже обережно та жаліти себе, звісно ж. І все з розумом, все робити з розумом, друзі. Тому на все свій час. Будемо колись стрибати, тут буде все чотенько, ну а поки що треба роздуплитись, треба заповнити трасу, де що. І все буде чотенько. Да? Ну а як без цього? Що там, гопрошечка, ти пишеш? Ну що, Господі Боже, поможи.
Так, я включив третю, бо задихається на другій. Так, це отут я підпригнув. Ти що, бля? Ах, бля! Ох! Пробив, походу, підвіску. Ти що, бля?
Якщо ви захочете, як і я, поїхати на мотокрос, я дуже вам рекомендую їздити з друзями, бо не дай Бог щось трапиться, ніхто не зможе вам допомогти. Але якщо ви такий же відбитий на голову, як і я, то хоча б дотримуйтесь елементарної техніки безпеки. Бережіть себе, перш ніж щось робити, подумайте двічі.
Ух, єб, чуть не вилетів.
Перш ніж робити якісь стрибки, рекомендую об'їхати трасу помалу, так сказати, на мінімалках. Не рекомендую дуже сильно газувати, якщо ви, як і я, ще початківець. Оптимально буде для вас їздити на третій-четвертій передачі.
О! Шик. Ох ти що, прикольно. Ой. Так, от тут зараз буде прыжок. Ох ти що, блядь, це прикольна горка на.
Дуже не захоплюйтесь, не забувайте все контролювати, бо біда завжди стається в той момент, коли ти думаєш, що все, я красавчик, начебто все добре виходить, ви розслабляєтеся, і в той самий момент ви втрачаєте пильність і трапляється якась неприємність.
О! Де? О! Пизда нахуй. Блядь, на просто на такой хуйне нахуй упал. Алло, блядь. Так, а що там? Здається, поцарапав ножку. Ну, чуть-чуть. Ого, дивіться, як загнулось нахуй. Така хуйня в мотокросі не ставиться, щоб ви знали. Я знав, щось мене от я відчув, що я зараз упаду. Блядь, от я очканув буквально на секунду. А може це була інтуїція? Ні, це я просто скоріше за все очканув і я упав. Хоча упав тут тупо, ну, на ровном месте, грубо говоря. Ах. Фух, там такі підльоти цікаві були.
І ось так круг за кругом ви обкатуєте трасу та відпрацьовуєте техніку. Швидкість прийде з часом, повторюю в кожному блозі, все робимо поступово та своєчасно. Відпрацьовуйте правильне приземлення. На стрибках держіть ровний газ, бо якщо в моменті вильоту ви будете закривати газ, ви будете клювати переднім колесом, що не дуже правильно та приємно.
Підпригнув трошки, але ж прикольно. Так, поворот. Так, ой, це тут пригнув. Ух, клас! Є! О! Після того, як приземлився, даю трошки газу, і воно значно краще. Так, це не подобається мені оцей підйом. Може, я не в ту сторону.
Поки що мені дуже тяжко даються розривні трампліни. Я очкую, бо боюсь не долетіти та втикнутися мордою. В мене вже був гіркий досвід, але про це в наступному блозі. Тому не забувайте підписатися, щоб не пропустити наступні випуски. Обов'язково натисніть дзвіночок та залиште свій коментар. Так ви мене мотивуєте робити ще більше контента. Сподіваюсь, що ми створимо з вами дуже продуктивне ком'юніті.
Держим ровно газ. Так, щось я, короче, не туди їду. Щось я по одному і тому ж кругу. Так, мені треба виїхати трошки туди. Де? Ось сюди давай. Я на ту сторону. А, ось сюди треба їхати. Ого, тут такий по вертикалі.
Ой-ой, опасно было. А, калюжа. Я ненавижу їздити по калюжам. Єсть. Легесенький стрибок, і вже прикольно. Головне м'якенько, щоб приземлятися. Ух, на передок, херово. Ой-ой, опасно. Єсть. О, легесенько підпригнув. І прикольно. Треба держати ровно газ. Ваньок. Привіт тобі. <laughs> Треба зрозуміти, як пригати на отетому. Ой, хорош. Спочатку на заднє, а потім на переднє колесо. Це було прикольно. Так, пригучий. Ух, я почти перелетів цю горку. Клас! У! Тренування, тренування, ще раз тренування. А з вас, друзі, вподобаєчка, коментар. Я для вас стараюсь, я для себе стараюсь. Хочу, щоб на моєму прикладі ви теж щось пробували, вчились, не боялись. Я хочу, щоб ви були впевнені в собі, щоб ви розвивалися, щоб у вас все в житті було класно. Все, друзі, до наступних зустрічей.